Шановні учні, сьогодні до вас на урок завітала команда кращих істориків Херсонської гімназії № 1, яка розкаже вам про цікаві та незвичайні історичні факти.
Доброго дня, гімназисти! А чи знаєте ви історію? Так! Дуже добре!
Отже, сьогодні ми з вами попрацюємо над однією дуже цікавою темою.
А як саме, вам потрібно буде, здогадавшись, розв'язати декілька вправ.
Скажіть, будь ласка, хто перед вами зображений?
Так, це воїни.
А які саме воїни, ми здогадаємося з вами, розв'язавши одну вправу. Є бажаючі? Здогадалися, хто це?
Так.
Молодці!
Це образ козака.
Опишіть, яким ви його уявляєте?
Це вільна людина.
Так.
Він хоробрий.
Так.
Мужній.
Добре.
А як він виглядає?
Він має шапку. Шаровари.
Жупан.
Перед вами зображений козак 17 століття.
Наше завдання сьогодні ознайомитися з його екіпіруванням.
Його одяг складався з жупану, поясу тканого, поясу шкіряного, шароварів, чоботів та шапки шлику.
Його зброєю було келеп, ніж, шабля та мушкет.
Також завжди при собі він мав допоміжні засоби. Поясний гак, порохівниця, навільник, викрутка і так далі.
Хто хоче спробувати екіпірувати козака? Артем та Ваня. Будь ласка.
Так, молодці.
А на закріплення ми з вами пограємо в гру «Правда брехня». Є бажаючі?
Є.
Виходь.
Козаки човни називали чайка, правда.
Національно-визвольна війна відбулася під проводом Дмитра Вишневецького. Брехня.
В місті Олешки Херсонської області існувала Січ. Правда.
Запорозька Січ була ліквідована в 1775 році. Правда.
Слово козак татарського походження.
Брехня. Імператриця Катерина II знищила Запорозьку Січ. Правда.
Першу Запорозьку Січ збудував Богдан Хмельницький. Це брехня.
І останній.
Козаки воювали проти татар. Правда.
Поглянемо тепер на результати.
Молодці! Ви прекрасно засвоїли цей матеріал.
За допомогою програми mozaBook навчання стає цікавим, творчим та успішним!